Ми з чоловіком відразу зрозуміли, що сваха у нас непроста, вона директор якоїсь фірми, а ми з чоловіком люди прості, живемо в селі, тримаємо господарку, але господарюємо добре, у нас великий власний будинок, та й сауну нещодавно чоловік добудував. Село у нас мальовниче, багато туристів приїжджає, деякі хочуть у нас заночувати, з того ми маємо непоганий підробіток. Наша донька Наталя поїхала вчитися в обласний центр, там і знайшла собі нареченого. Після п'ятого курсу приїхала додому і повідомила, що заміж виходить. Про весілля сказала нам не хвилюватися, мовляв, вони з нареченим самі про все подбають. Ми зібрали тоді всі гроші, які у нас вдома були, поставили в конверт 20 тисяч гривень і поїхали на весілля до доньки. Там і познайомилися ми з мамою нареченого. Сваха жінка років 55, доглянута, така ділова. Ми на весіллю з нею всього кількома словами перекинулися, боялися щось зайве сказати. Живуть наші молодята вже півроку разом. От ми з чоловіком порадилися і вирішили, що непогано було б сваху до нас в гості запросити. Адже ми тепер майже родичі, та й хвилювалася я за доньку, як їй з такою свекрухою ужитися. Знаю, як це буває, сама зі свекрухою довго жила. Вона була теж жінка дуже сувора, але до мене завжди ставилася добре. Мій чоловік запропонував, щоб ми сваху в гості до себе запросили, але сумнівався, чи захоче вона до нас приїхати. Ідея мені сподобалася, бо ми ж тепер родичі, і треба нам якось родичатися. У мого чоловіка мав бути день народження, і ми під цим приводом вирішили запросити сваху до нас в село. Всю ніч я не спала, прокручуючи в думці власний план прийому важливої гості. Поговорила з донькою та зятем, переконавши їх вмовити Ольгу, сваху нашу, хоч раз навідатись до нас у село. Я сама вже й не вірила, що сваха приїде, але в суботу вранці з автомобіля вийшли троє – дочка, зять та сваха. Я кинулася зустрічати дорогих гостей. Ольга стримано посміхнулася, також стримано, без зайвих емоцій, оглянула наше подвір'я. У мене вже все було готово, тож ми запросили гостю до столу. Ольга поводила себе настільки стримано і без емоцій, що я вже думала, що розмова у нас ніяк не зав'яжеться. Та мої фірмові голубці і холодець зробили свою справу. До кінця вечора ми з свахою спілкувалися так, ніби зналися все життя. Незабаром підійшли наші старші дочки з чоловіками та дітьми. Посиділи з нами трохи, привітали батька та розійшлись по домівках. Ближче до вечора Наталя з чоловіком почали збиратися в місто, нагадавши, що вони одразу домовлялися лише на один день. А свасі ми запропонували не їхати з ними, а залишитися у нас, переночувати. У нас повітря чисте, сон міцний, та ліжко я їй постелила з найм'якшими перинами, щоб їй добре спалося. Сваха, побачивши ліжко, раптом сказала: «Я ж міська, у селі у мене родичів зараз навіть немає. Ось тільки один спогад залишився. З батьками в село одного разу їздили до старшого брата мого батька, там і ночували. Я була маленькою, а запам'ятала, як на печі спали. Тепло було, тільки твердо.
А тут перина така м'яка. Вранці ми тихо встали, намагаючись не гриміти відрами і взявши їх, щоб накачати води. А тут чую голос Ольги. Доброго ранку, свахо, не пам'ятаю, коли так міцно спала. От уже виспалась, дякую вам. За сніданком ми ще багато про що поговорили: про дітей, про майбутніх онуків, сільське життя, місто. А потім за свахою приїхав водій. На прощання Ольга подякувала нам за гостинність і на наступний раз запросила до себе в гості. А коли вже сідала в машину, шепнула мені: «Дякую вам за доньку, гарна в мене невістка». А зять у нас добрий, так що я вам дякую, відповіла я. Ми з чоловіком були щасливі від того, що все так гарно склалося, адже ми дуже хвилювалися, чи зможемо догодити свасі. Та зараз ми вже не хвилюємося. Гарна у нас сваха, з такою буде легко тримати мир в родині. А якщо в сім'ї злагода буде, то і наші діти будуть щасливими.